Вітаю! До вашої уваги основні події минулого тижня у роботі міської влади. десятого червня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Марганецької міської ради. На порядок денний було винесено тридцять один проєкт рішень. Під час засідання усі рішення прийняті більшістю голосів. Цього ж дня під головуванням міського голови Геннадія Боровика відбулося позачергове засідання Марганецької міської ради. На порядок денний було винесено тридцять шість проєктів рішень. Одним з основних питань – надання дозволу комунальному підприємству «Комунальник» Марганецької міської ради на безоплатне відчуження комунального майна на користь військової частини. Підтримка наших оборонців завжди у пріоритеті. У ході засідання усі проекти рішень прийнято більшості голосів. Нещодавно між Марганецькою громадою та Ковелем було підписано меморандум про співпрацю в межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Днями до Ковеля приїхали двадцять один школяр віком від десяти до шістнадцяти років з різних шкіл Марганця. Для дітей організоване комфортне перебування в родинах та насичена екскурсійна програма. Дякуємо Ковелю за увагу до дітей прифронтової громади. Про те, які послуги надають мешканцям громади спеціалісти Марганецького управління праці та соціального захисту населення, розповідає матеріал наших журналістів.
Без черг, швидко та професійно. Саме так говорять жителі Марганецької громади, коли звертаються за послугами до управління праці та соціального захисту населення. Зокрема, про прийом громадян для призначення субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги розповідає заступник начальника управління праці і соцзахисту населення Оксана Монастирьова.
Управління праці та соціального захисту населення здійснює прийом громадян для призначення субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги. Запис у нас ведеться можна по телефону нуль шістдесят шість чотириста дев'яносто сорок вісімдесят п'ять або в приміщенні управління в кабінеті номер три. Кабінет працює без перерви, тобто можна звернутися в будь-який робочий час. Також в управлінні може звернутися внутрішньо переміщені особи для подання документів на призначення субсидії на житлово-комунальні послуги. В управлінні можна отримати кваліфіковану консультацію від наших спеціалістів. Так як прийом ведеться по талонам, відсутні будь-які черги, тобто в зазначений час особа приходить до спеціаліста, подає документи, все заноситься в електронну систему і передається до пенсійного фонду на призначення та виплату. Коли громадяни до нас звертаються за призначенням житлової субсидії або пільг, у нас є такі повноваження управління, спеціалісти виїжджають на складання акту обстеження матеріально-побутових умов сім'ї. Тобто ми одночасно при прийомі документів здійснюємо запис і виїжджаємо за адресою даної особи.
Причина вашого візиту до управління праці соціального захисту населення?
Щоб мені платили субсидію.
Ви внутрішньо переміщена особа, так?
Да, да.
Звідки ви?
Донецької області, Великоновосілковський район, село Времівка.
Як вам у нас тут в Марганці живеться?
Подобається. Ви знаєте, так зустріли мене, я ніколи не думала, що так буде. Усі сусіди якось по то, завжди виходимо утром, вони вже дожидають. Як тільки не вийшла, вже дзвонять. А чого не виходиш? Вечором теж ми виходимо, сидимо на лавочці або пройдемося, подивимося і вспоминаєш.
Незважаючи ні на що, наше місто живе і працює. Надання соціальних послуг – це необхідна і невід'ємна частина життєдіяльності громади. Щира подяка всім, хто на своїх місцях наближає перемогу.
дванадцятого червня у Марганці внаслідок ворожої атаки було пошкоджено дах багатоповерхівки, що спричинило пожежу, яку ліквідували вогнеборці. Вже зранку на місці прильоту розпочали роботу профільні комісії та працівники комунального підприємства «Комунальник», які закривали вікна плитами О С Б та ліквідовували наслідки ворожого прильоту. Марганчани сильніше за війну. У період з дев'ятого по тринадцяте червня американська організація «Джем» у співпраці з Ховард Баффет видала марганчанам шість тисяч сто п'ятдесят шість пляшок питної бутильованої води та тисячу п'ятсот тридцять продуктових наборів. Там, де Джем, там завжди допомога та підтримка. Дякуємо за це. На цьому всі новини. Дякую вам за увагу і нехай все буде добре.